На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають. Про ліси, і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Україна вважається молодою державою. Втім, наша історія сягає у сиву давнину. Так вже розпорядилась історія, що упродовж століть наш народ та землі України були розрізнені, належали до інших держав. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави – Українська Народна Республіка із столицею в місті Київ та Західноукраїнська Народна Республіка із столицею у місті Львові. Споконвічною мрією українців було об'єднання усіх частин України в одну державу. Українці мріяли про власну, незалежну державу, тобто непідкорену і самостійну, суверенну і єдину. Мріяли про соборну державу, тобто об'єднану і неподільну. І ця мрія була достатньо сильною, аби подолати всі перешкоди. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків її практичним втіленням займалися українські гетьмани Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Пилип Орлик. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулось урочисте проголошення та підписання акту Злуки. На Софіївській площі зібралися тисячі місцевих жителів, військові, духовенство Української православної церкви, члени уряду Української Народної Республіки і делегація Західної Української Народної Республіки. Також цього дня згадують підписання четвертого універсалу Центральної Ради. Це сталося роком раніше. Цим документом проголошувалася повна незалежність української держави. Дві республіки поєднались в одну єдину Українську народну державу.
Щорічно, двадцять другого січня, в день проголошення акту воз'єднання народних республік в одну українську державу, відзначається свято День Соборності України. Це свято – одне з найважливіших державних свят для сучасної країни, роль якого в історії важко переоцінити. Офіційно святкування Дня Соборності України почали лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після указу президента Леоніда Кучми. Це свято пов'язано з процесом об'єднання українських земель, тому заходи, що проводяться двадцять другого січня, покликані відобразити саме його. І, мабуть, найбільш знаковий захід відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і отримав назву «Живий ланцюг». Тоді люди вишикувалися ланцюжком від Києва до Львова та Івано-Франківська. Участь у такій акції взяли до п'яти мільйонів людей. Давайте з вами назвемо, яка ж наша Україна? Державна, рідна, гостинна, красива, нескорена, мирна, сильна, дружня, калинова, пшенична, могутня, дзвінка, Божа, солов'їна, чарівна, багата, мальовнича і незламна. Ось така наша єдина соборна Україна. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Вітаємо з Днем Соборності! Бажаємо зберігати силу духу, бадьорість і оптимізм. Нехай в нашій Україні панує мир і спокій, любов і взаємопорозуміння.